Всім привіт! От зробив я для дружини такий стелаж, це на розсаду. Ви могли їх бачити в епіцентрі, куча реклам і так далі. Блогери так само. Ну, вони по ціні більше тисячі гривень, тут буквально, не знаю, двісті п'ятдесят — триста гривень чисто профіль. Ну, нічого з такого, це дешний профіль, три метри пополам розпилений. І десь я взяв старий сервант, здається, тридцять сантиметрів, півтора метра в висоту, і от я боковушки розпиляв пополам. Тут розміри от тридцять і отак сімдесят п'ять. Між цими тут тридцять п'ять сантиметрів. І зразу скажу, що ще потрібно. От так як він в будинку і не дер, тут вставив дошки, от видно, такі високі, збоку закручені шурупи, щоб воно не прожималося. І от воно так стоїть. По міцності, ну, витривалості, от мої сімдесят кілограм з плюсом, я спокійно стою. Можливо, я колись протестую його максимальну вагу. От якщо детально, полки просто вставлені, нема тут ніяких каркасів, нічого. Но я в самому цедешному профілі ножницями по металу вирізав от шістнадцять міліметрів на товщину Д С П. Такий паз от у боковушці одній. І далі просто зжимаєте струбциною, сверлите, ну я так робив, сверлив трьохміліметровий отвір і закручував, в Д С П також, і закручував шуруп. Це щоб не тріснуло. Воно, звичайно, є тут невеличка тріщина, але це краще, чим би воно тріснуло пополам, а то й розкололося навіть. І так само от збоку. Тут, щоправда, я шурупом крутив під кутом трохи, тому він так виступає. Ну, на швидкість це не впливає, під розсаду нормально все. Висота, кажу, тут тридцять п'ять сантиметрів. Це ми стандартно вирішили так. Якщо вам хочете, самі собі вирішуйте висоту, за такі гроші можна і зробити і не один. До речі, цедешний профіль, я ще ось, він має отаке заворотик, скажімо так, бортик такий. То я ще в ДСП-хах пропилював паз, щоб він туди заходив. Це теж додає жорсткості трошки. От, а так, в принципі, потестую на розсаді, може зніму шортс потім уже, як розсада тут буде. Тому робіть дружини, навіть собі можете в майстерню зробити такі полки і написати в коментах, може ви тестували, скільки вони витримують, що і як.